Вітаю всіх на каналі Михайлівна Таро. Отже, робимо таропрогноз на тиждень з 23 по 30 листопада. Перше — це подія. Отже, яка подія очікує овнів, тельців, близнюків та раків з 23 по 30 листопада? Подія. Друге — це настрій. Який очікує настрій овнів, тільців, близнюків та раків з 23 по 30 листопада? І третє. Чи здійсниться бажання у овнів, тільців, близнюків з 23 по 30 листопада? Отже, поїхали. Подія. Овни. Дама очікує якась. Або це ви, і ви така рішуча будете. Це тиждень для вас він такий. Ви будете вирішувати якісь питання, і це будете робити дуже вирішувати, так затято, і ось. Або це якась дама в вашому житті з'явиться, якщо ви не дама, да, то це може якась жіночка з'явиться. Настрій овнів на тиждень. Соревновашка. Ну, будете таки соревнування проводити, мірятися силами з кимось, доказувати щось якісь робити такі дії соревновательні. Чи здійсниться ваше бажання? Ні. Поки що ні. На цьому тижні ні, бо є якісь перешкоди, дуже великі перешкоди, гори – це перешкоди. Тому треба трошки почекати, можливо, просто на наступному тижні. Так. Далі, тільці, подія. Важкий тиждень буде, дуже важкий тиждень, дуже багато праці, дуже багато всього на вас навалиться, ще й праця, ще й вирішення якихось, можливо, побутових проблем, тому буде важковато трошечки. Настрій у тільців. Песимістушка. Ну, ви такий будете розстроєний, такий, все погано, все не те, все... Нема такого, що все погано. Ну, не може такого бути, що прямо тут, от прям зовсім все погано. Сонечко та жовте, жовте. Квіточки біленькі, біленькі. Отже, будь ласка, зберіться, візьміть себе в руки, і все у вас налагодиться, бо ну, не може такого бути. Чи здійсниться ваше бажання на цьому тижні? Ні, не здійсниться, бо завадять якісь розмови, плітки, щось ось таке. Зрозуміло, хтось щось десь буде пліткувати, і це завадить здійсненню вашого бажання. Далі. Близнюки, подія. Ой, весела. Весела компанія, дівчата, може десь зустрінетесь з подружками, будете сидіти, відпочивати. Тобто, ну, дуже весела, дуже весела компанія якась. Дуже гарний тиждень такий. Проведете такий весело. З подругами, ну, дуже добре. Настрій близнюків на тиждень. Капризка. Будете капризувати. Боже, ну то дуже добре. Ми ж дівчата, ми маємо на це право. Тому капризуйте, скільки захочете. Це все ваше. Ось з цукерочкою така, гарнюня прямо. Чи здійсниться ваше бажання? Так. Так, букет, так, це каже так. І такий, якщо це бажання якось пов'язано Ну, воно здійсниться настільки, що принесе вам радість, щастя. Тобто, ну, дуже добра карта, дуже гарна, дуже-дуже добра. Так, раки, подія тижня. Щось вас буде дуже печалити, щось вас засмутить, дуже засмутить на цьому тижні. Щось таке буде, що ось прям, може, якісь справи у вас наладяться. Але що я вам скажу, якщо придивитися, то ось три кубка так, вони вже перевернулися, воно вже втрачено. Але є ще два, які не втрачені. Тому що не все втрачено, не треба розстраюватися, не треба сумувати, воно налагодиться. Ну, може, не так, як ви бажали би, але ну, все не так погано. Настрій. Нострадамус, боже, яка ж ви така таїнственна дама. Чи хлопчик, також Нострадамус взагалі чоловічий род, тому чому би ні. Тобто будете як підключати інтуїцію, тобто ваша інтуїція буде працювати цей тиждень на всі 100%. Ось як скажете, так і буде. Ну, чи здійсниться ваше бажання на цьому тижні? Так, здійсниться. Причому воно прям як дасть товчок чомусь новому. Чомусь новому. Тому бажаю тільки вам вдалих перших кроків. Вибачте, тут підказують. Тут підказують, тому вибачте. Так, чуха, хватить, досить. Так, далі, да, поїхали інші. Поїхали далі. Так, так і так. Так, подія, тихенько. Подія. Що очікує левів, дів, тихенько, Терези та скорпіони з 23 по 30 листопада. Подія. Подія, яка очікує подія. Є. Подія є. Настрій. Який очікується настрій у львів, дів, терезів та скорпіонів з 23 по 30 листопада? Настрій також є. І бажання. Чи здійсниться бажання у львів, дів, терезів та скорпіонів з 23 по 30 листопада? Бажання є. Отже, поїхали. Леви. Подія тижня. Від чогось щось ви закінчили і вже треба йти, і ви підете. Щось в вашому житті, або там, може, і на праці, це ж таке діло, щось ви вже завершили, і треба вже, ну, йти. Тобто якусь справу завершити, буде закінчення, і будете вже йти, двигатися далі для чогось нового. Так, отже, леви, настрій. Крутяшка. Ну, діловий, а вже ж, ну, вже ж справи поробили, тому можна вже і пальці веєром, і вперед-вперед, на повних парусах. Тому дуже добре. Це дуже добре. Леве, чи здійсниться ваше бажання? Ох, ні.
Ні, бо є якась хитрость. Є як, та що вони падають у мене сьогодні? Є якась хитрость, є якийсь обман, <coughs> вибачте, який зашкодить здійсненню вашого бажання. Але це воно, ні, це на цьому тижні. Але, ну, це ж не значить, що воно взагалі не здійсниться, так? Так, отже, не треба сумувати. Далі. Діви, подія тижня. Ви будете на щось збирати, щось у вас або будуть якісь проблеми з грошами, або почнете на щось їх відкладати. Тобто буде якийсь такий, знаєте, режим економії трошечки. Трошечки режим економії буде. Настрій у дів. Ідеалізіріус. Будете когось ідеалізувати. Але, ну, то добре, але не занадто. Кажіть, що ви гарна, красива, і умна, і розумна, сама, сама, сама. Не треба когось. Краще себе. То буде краще. Так, діви, чи здійсниться ваше бажання? Так, здійсниться. Дуже добре здійсниться. Скоріше за все, це <clears throat> стосується якихось домашніх справ або родини, ось щось пов'язане з домом. Але навіть якщо це не так, все одно здійсниться. Можливо, ще воно буде у вас як фундамент для чогось нового, яке на довгий час. Тому так, все буде дуже добре. Так, Терези, подія. Ну, щось нове. Ви щось розпочнете нове. У вас якесь буде нове начинання, як новий курс, нове життя, нові відношення. Ось щось нове. Нове. Але таке, що у нього велике майбутнє, але щось нове. Так, настрій у Терезів. Агресіус, ой-ой-ой, що це ви так? Що це ви так? Не треба. Все налагодиться. Що ви ото кулаки пожимали? Не треба. Все буде добре, не треба. Не психуйте. Отож. Так, Терези, чи здійсниться ваше бажання? Ні, поки що. Бо є якісь проблеми, а проблеми, я би так сказала, що ваше бажання на даний час, на даний період, хтось трошки скрисятнічає. Розумієте, про що я кажу? Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Тому поки що ні, на цьому тижні ні. Так, скорпіони. Скорпіони, подія цього тижня. Ой, повна чаша, дуже багато буде перемовин, якісь інформації, поток буде сумасшедший. Дуже-дуже-дуже багато інформації, перемовин, розмов. Дома буде все добре, дома повна чаша, тому готуйтесь до спілкування. Настрій у скорпіонів несміяно, буде такий сумний, як туча. Да? Ну, там і погода така отже, то не дивно. Ну, трошки знаходьте себе якийсь позитив, шукайте його, бо, ну, теж не можна постійно оту депресію, гоніть її, ну, її в болото. Так, скорпіони, чи здійсниться ваше бажання? Так, здійсниться. І також, я так розумію, що якщо що воно може бути пов'язано з дорогою, з транспортом, з переміщенням, з путешествием якимось, то це взагалі буде ідеально. Але якщо це того не стосується, все одно ваше бажання, воно здійсниться. Вітаю вас. Так, все зробили добре. Отже, поїхали далі. Далі.
Так, настрій. Отже, яка очікує подія стрільців, козірогів, водолій та риби з 23 по 30 листопада? Так, подія. Поїхали далі. Настрій. Який очікує настрій стрільців, козірогів, водолій та риби з 23 по 30 листопада? І бажання. Чи здійсниться бажання стрільців, козірогів, водолеїв та риби з 23 по 30 листопада? Я щось вже забалакуюсь. Здійснення бажання також є. Вже поїхали. Події. Перше, стрільці. О, якісь ілюзії, фантазії, щось будете мріяти, щось будете там собі планувати. Ну таке, ну добре, а чому мені? Бо треба фантазувати, мріяти треба. Так що то добре. Стрільці настрій. Равнодушкін. Ну такий буде, все пофігу, да? Але ну, що зробиш? Іноді треба, бо це то рятує нервні клітини, то нервові клітини. Тому чому би ні? Чи здійсниться ваше бажання на цьому тижні? Так, так, і до того ще то таке бажання, яке, скоріш за все, вам його здійснити допоможуть якісь ваші друзі або друг. Тому так, здійсниться. Так, щось я тут, щось я дуже близько сюди. Далі, козероги, подія. Ой, колесо фортуни. Фортуна до вас повернеться лицем. Так що, щоб ви не починали, ось все буде так, як ви хочете. Фортуна на вашому боці. Тому давайте, користуйтеся цим. Так, козероги, настрій. Несміяна. Ну, бачите, як, чому я не розумію, бо начебто фортуна вам улибається, посміхається, але ви все ж така сувора дама, чи хлопчик такий дуже серйозний. Чи здійсниться бажання у козірогів на цьому тижні? Ні. Не здійсниться на цьому тижні, бо є перешкоди. Є перешкоди, гори, тому треба, мабуть, з цим бажанням трошки почекати, і воно здійсниться, мабуть, трошки пізніше. Так, водолії. Події водоліїв будуть. Ну, якісь будуть шанси на заробітки, шанс буде на якийсь прибуток. Ну, щось буде пов'язано з якимись грошами, але ну не факт. Це можуть бути ресурси, тобто щось дуже добре для вас є шанс це отримати. Тому дуже гарний тиждень чому? Настрій у водолеїв. Самокопай. Будете копатися самі в собі, оце будете самі себе накручувати, як бігуді, да? Воно вам треба, оце завершуйте. Не треба. Це вам не треба, завершуйте, все буде добре. Так, водолії, чи здійсниться ваше бажання? Так, здійсниться, до того вам, або це бажання пов'язано з жіночкою, або, мабуть, жіночка вам допоможе. В чому, щоб воно здійснилося? Воно здійсниться так. Далі, риби, подія тижня.
Подія тижня, ну, це дама, або це ви, або це якась ваша дама, да? І вона така, вона при грошах, з достатком, ж бачите, в неї все є, і гроші є, і влада є, і ось і виноград, ось вона так буде у розкоші, буде купатися у розкоші. Тому, ну, я не знаю, дуже добра карта для вас на тиждень. Ваш настрій, риби. Притворяшка, прийдеться десь притворятися, робити вигляд, що то не ви, або ви, ну, ви там якась зовсім інша, тому, ну, чому би ні, іноді треба. Риби, чи здійсниться ваше бажання? Так, здійсниться. До того це, можливо, це пов'язано з паперами з якимось, тому документи, папери, договори, ось оце все, ви отримаєте задоволення від цього, бо воно здійсниться. Або, можливо, воно здійсниться завдяки тому, що ви отримаєте якусь інформацію, або якусь, дізнаєтесь про якийсь секретик. Тому так, головне, що воно здійсниться. Отже, якось так. Так що дякую вам усім. Дякую, обіймаю всім, дякую всім, хто заходить, хто лайкає, хто ставить подобаєчки, хто підписується. Велике-велике всім дякую. Хто розповсюджує ролики. Велике вам дякую і скажу лише одно. Будь ласочка, бережіть себе, бо ви саме цінне, що є в цьому світі. Отже, дякую вам і до нових зустрічей.